Без вільної незалежної журналістики не буде вільної незалежної України. Людині потрібна інформація, свобода, правда, як вода, їжа, свіже повітря.
Сучасна українська влада веде війну з власним народом. Вона судить опозиційних політиків, зневажає українську мову, а зараз перед виборами хоче заблокувати єдиний опозиційний телеканал.
Це є ем, тільки одна частина тої стратегії уряду, спрямованої на повний контроль суспільства, повний контроль держави.
Українська громада Австралії обурена тим, тому що в нинішньому світі кожна людина повинна мати доступ до правильної інформації.
Канал ті ві ай є незалежним джерелом інформації, в тому числі для українців в Італії. Останні дії податкової ми розцінюємо як тиск на незалежний засіб масової інформації.
Ми вважаємо, що такі дії є неприпустимі в демократичній державі, такі дії є неприпустимі напередодні парламентських виборів.
І ми не можемо допустити, щоб українська мова залишилась на периферії, а свобода слова взагалі не було в Україні.
Коли влада вдається до силових методів закрити, заборонити, перешкодити, означає, що їй бракує аргументів, вона не відчуває сили переконати власний народ.
Для мене, журналіста, який працює в умовах європейських стандартів демократії, обмеження свободи слова є неприйнятним.
Кримінальну справу, яку відкрили проти генерального директора ті ві ай Миколи Княжицького, ми розцінюємо як політичний тиск на незалежний канал.
Канал ті ві ай повинен працювати і повинні перестати його переслідувати.
Дорогі журналісти, звертаємось до вас, будьте сильними, не піддавайтесь залякуванням і переслідуванням.
Ми закликаємо всіх, кого це стосується, припинити провокації та залишити у спокої телеканал ті ві ай.
Я б хотіла висловити від нас всіх в Чикаго і в Сполучених Штатах Америки повну підтримку телеканалу ті ві ай.
Будь-яка спроба переслідування незалежних засобів масової інформації в Україні буде негайно відслідковуватись і озвучуватись на міжнародному рівні.
Тому моє послання представникам української влади з цього східного побережжя Сполучених Штатів. Як казав Лінкольн, ви можете дурити частину народу весь час, або весь народ короткий період часу, але ви не можете дурити весь народ весь час. Тому припиніть тиск, знайдіть порозуміння з суспільством. По-іншому ваш кінець невідомий.